Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй, і це мій канал «В'язання і не тільки». Я отримала посилочку. Я замовляла нитки для світера чи джемпер, не знаю, ну, наверное, світер для своєї онучки. І це у мене класичні нитки Alize Lana Gold. Я з них вже в'язала один раз, не пам'ятаю, що я в'язала, шапку, мабуть, в'язала. І зараз повернулася, вирішила зв'язати світер з таких ниток. Уже розпочала в'язати, тому мені вони дуже подобаються. Хто їх іще не брав, я вам просто рекомендую. Дивіться, які гарні кольори. Я буду в'язати такий в полосочку світер. Він буде з таким спущеним рукавом в стилі оверсайз. Ну, який у мене там уже вийде, я потім вам покажу. Може, навіть зроблю майстер-клас по тому світеру. Так, ниточки в 100 грамах 240 метрів, але нитка така товстенька, вона така, знаєте, пухкенька, товстенька, м'якенька. Ну, на дотик дуже гарні, і вони носяться дуже хорошо. Тому хто не знає таких ниток, я вам їх рекомендую. Пробуйте, вони бюджетні нитки, їх турецька, це турецька фірма Alize, вони являються у них класикою і випускають їх довгі-довгі роки, мабуть, скільки і існує ця фабрика. Так, тому я взяла два кольори, ну, я взяла там більше моточків, це я просто показала вам уже таку кількість. А ще я не втрималася і взяла отакі гарнесенькі ниточки для носочків. Скручена нитка, ну, дуже так вона гарненько скручена, дивіться, дві ниточки виходить тоненьких. Може, тут їх і не дві? Щас гляну. Скільки? Ой, тут їх не дві, тут їх, знаєте, скільки? Чотири. Чотири тонюсінькі ниточки скручені в таку скруточку і длина в 100 грамах 400 метрів. Це для носочків. Це італійська фірма. Я так розумію, їх отримують на бабінах, а потім перемотують уже в самому магазині. Італійська фірма, вона називається Калзетерія. Калзетерія. Якась нова фірма, я такої не чула. І тому мені так захотілося, я люблю таке щось новеньке взяти, подивитися, попробувати. Я коли буду в'язати носочки з цих ниток, це будуть тоненькі носочки, їх потрібно в'язати десь приблизно спицями номер 2, не більше, тому що вони будуть на 2,5, це дуже тонкі, от на 2.
І будуть такі тоненькі, симпатичні. Тут такий салатний, білий і трошки бірюза, темніша, світліша. Ну, виглядають дуже прикольно, класно. На дотик. Так, 75% шерсті і 25% поліаміда в цих нитках. І на дотик вони такі тепленькі, трішки ворса видно. Це для душі. Носочки я завжди в'яжу, завжди в'яжу для душі. А отакий світер я вже почала в'язати з цих ниток. Зараз вам покажу, як виглядає. Ну, давайте на темному фоні. От таким чином виглядає в'язання з цих ниток. Спиці тут 4,5. Це я почала в'язати, буде ну, два кольори буде, така полосочки будуть дві двох кольорів на цьому світері. Він буде такий рівненький. Резинку вибрала спеціально, така, щоб не стягувала низ, але добре фіксувала, ну, щоб не завертався світер. Мені вона дуже сподобалася. Зараз зніму відео, покажу вам. Якщо цікаво, можете подивитись наступне відео, яким чином в'яжеться така резинка. Симпатична, красиво виглядає, рівненько виглядає. Бачите, як воно так рівненько виглядає. Ну що, буду в'язати світер. Хто не знав про ці нитки, я вам їх показала і рекомендую. Всім вам творчих успіхів. До побачення!